Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус розповідав натовпу про Боже Царство і зціляв тих, котрі потребували оздоровлення. День уже почав згасати. Дванадцятеро, підійшовши, сказали йому: «Відпусти людей, щоби, пішовши до довколишніх сіл та хуторів, вони зупинилися на нічліг і знайшли їжу, бо ми тут у пустинному місці». А він сказав їм: «Дайте ви їм їсти». Вони відповіли: «Немає в нас нічого більше, як тільки п'ять хлібів і дві рибини. Хіба підемо та купимо їжу для всього цього народу?» Було ж чоловіків десь близько п'яти тисяч. Та він сказав своїм учням: «Розсадіть їх групами по п'ятдесят». І зробили так, і розсадили всіх. Узявши п'ять хлібів та дві риби, він звернув погляд до неба, промовив благословення над ними, розломив і давав учням, щоби поклали перед людьми. І вони поїли, і наситилися всі, а із залишених шматків назбирали дванадцять кошиків. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Моє перше причастя було, коли мені було дев'ятнадцять років. Чого я про це згадую? Тому що сьогодні ми на урочистості тіла і крові Христової, я приступив до причастя свідомо. І це була проста ранішня меса, дев'яносто третій рік, двадцятого серпня. дев'ятнадцятого вечором мені сказав священник, який готував мене до сповіді, каже: ну завтра посповідаєшся рано перед службою і причастишся.
Я посповідався там, в тій сповідальниці. І рано на службі, де було десять чи дванадцять чоловік, я на простій ранішній мешці причастився. І, можливо, навіть від того часу, тобто пройшло тридцять два роки, здається, якщо добре рахую, я майже щоденно причащаюся. Потім через там, рік пішов в монастир, а вже в монашому житті щоденне причастя, щоденна Євхаристія – це вже спосіб життя. Потім став священником, і кожний день вже з дві тисячі третього року, тобто це вже теж, дай Боже, скоро двадцять два роки, зрештою двадцять четвертого червня, як на Яна Хрестителя прийняв таїнство. І про що я би міг з вами сказати, чому це так є в моєму житті? Євхаристія, тобто тіло і кров Ісуса Христа, в першу чергу це про Його стосунок до мене. Ось так Він мене любить, що Він мені себе дає. Як я можу не хотіти прийняти Його тіло і кров, коли Він мене так любить? Це людина, яка, допустимо, там мала перше причастя, або, не знаю, довго-довго може не причащатись, не піти до сповіді. Я таку людину, мені важко її зрозуміти. Ну бо як можна відкинути Бога, який дає своє тіло і кров? Люди, ви що? Та це таке, якби ви відкинули воздух, воду, сонце і все прекрасне, що лише є. Як можна відкинути того, хто дає своє тіло і кров? Можна. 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 Ось так і мої батьки були першопричасниками, і потім вони відійшли, тому що не проникнулися, не зрозуміли таємниці тіла і крові Христа, не прониклися. Пам'ятаю, одного разу один чоловік е, каже, дайте мені ту вафельку. Не розуміє, що це, не розуміє. А чого не розуміє? Учні отримали тіло й кров Христа на останній вечері після трьох років навчання. Що це таке? Три роки Ісус їх навчав.
По ідеї, знаєте, причастя діток, діто, діточок має бути тоді, коли тато і мама живуть Євхаристією. Коли дитина бачить, що тато і мама горять, що для них важливо приймати Ісуса. Я виріс, тато і мама не ходили, не причащались, не... хоч, може, і десь не десь щось було. Потім, коли я навернувся, прийшов в монастир, і тато, і мама навернулися. Моя мама недавно, напевно, дивиться нас, казала, а ти низька служба, вона тоді включає серу Сонюку. Сьогодні Верітас не записує, лише Ютуб. Е, недавно моя мама, вона потім навернулася, теж повернулася, каже, так їй було погано. Каже, та я низько не піду, чотирнадцять років кожний день причащаюся, кожний день. Моя мама кожний день чотирнадцять років ходить на святу месу, як на роботу. Як став єпископом, кажу, мамо, то твоя робота, кажу, то твоє служіння ходити на служби, молитися за мене, за інших священників, то служіння, то богослужіння. Бути носієм Ісуса в цьому світі, то твоє богослужіння, мама. Каже, так тебе погано чувствую. Каже, може, я низька не піду, <laughs> чотирнадцять років кожний день. Ось. І тайна дару тіла і крові Христова неможливо інакше переживати, якщо нас не доторкне, що це Його любов, Він дав себе. Це не обов'язок. Він подарував себе, своє тіло і кров. Ми не завжди, я не завжди це відчуваю так, що ось сильно якось. Але коли є оцей, скажімо так, інтерактив, Він мені дарує себе, а я його приймаю, це є тою силою, яка мене веде по життю. Євхаристія є тою силою. Так, з однієї сторони навчання Ісуса, але з другої сторони, от це, знаєте, це як стосунок. Ісус говорить, моя любов до вас – це як стосунок до чоловіка і до жінки, як би мав виглядіти стосунок до чоловіка і жінки, що коли щось там не те, то і не хочеться бути близько. От коли я з Ісуса сторони, все тут супер стосунок, що Він зі своєї сторони постійно вкладається і там не може бути не те, може бути лише з моєї сторони не те.
А коли в мене не те, то я каюся, я йду до сповіді, щоби міг його прийняти. Не тому, бо я згрішив, іду сповідатися, а тому, що я відчуваю, що між нами щось не те. І щоби я міг його приймати, мені потрібно посповідатися. Тому я йду сповідатися. Бо докори сумління кажуть, щось не те. Мене той отець Корнилотьо, дякую йому дуже, кілька місяців готував до першої сповіді, а потім це вже спосіб життя для людини, яка засмакувала, скуштуйте і побачте, як добрий Господь. Людина, яка відчула в своєму серці, що це прояв Божої любові, Він дає своє тіло і кров, це стає способом життя. Багатьох з вас знаю, багато з вас щоденно приходить, часто приходить, регулярно приходить. І так має бути, що це спосіб життя. Ось, але воно дано не всім. В сенсі не всі ще цього розуміють, але можна це зрозуміти, бо Ісус хоче всіх накормити собою. Водночас, водночас до цього потрібно підійти зі страхом і трепетом. Так як тоді я прийшов, і священик мене кілька місяців готував до причастя, кілька місяців готував, щоб я зрозумів, що це. Ісус своїх учнів три роки готував. Тому дуже важливо, щоб ми з однієї сторони ділилися з іншими, чим є для нас, а з другої сторони, якщо хтось хоче теж причащатися, щоб ми допомогли цій людині зустрітися зі священником, попросити, бо можуть бути такі люди, правда, у нас тепер перемішалося все, багато людей приїхало, теж сюди переїхали, вимушені були покинути свої домівки, можуть зайти, можуть відчути, що хотять. І це добре. Це Ісус хоче себе подарувати кожній людині, але для того, щоб прийняти Його, потрібно пройти дорогу учнівства, потрібно підготуватися, щоб зрозуміти, що прийняття Ісуса – це спосіб життя, це не якась тільки сила, це не якась там щось роздають, це стосунок. Тіло і кров Христа – це стосунок, який назначає мій спосіб життя, це дорога, якою ми з вами йдемо.